Вітаю вас на каналі China-Service. Сьогодні у нас буде дуже практичне відео, яке буде цікаве для тих, хто обслуговує Mavic третьої серії. В даному випадку ми будемо відновлювати YAW мотори від Mavic три Pro і від Mavic три. Насправді цей моторчик підходить на майже всю лінійку, окрім третього Pro Mavic, і тут є свій нюанс. Дивіться, скільки у мене моторів тут назбиралося. Всі вони пошкоджені по-різному, у когось відламана платка, у когось е, коротке замикання, у деяких із них є проблеми з ротором, там повідбивалися всі магніти. Менш з тим, зараз ми будемо розповідати про те, як замінити плату керування на моторі Mavic три Pro. Я думаю, що для вас не секрет, що дрони дуже дорогі в ремонті і особливо вони дорогі через вартість запчастин. Просто щоб ви зрозуміли, ось цей кроковий двигун вартує чотири тисячі гривень в Україні, ну і десь приблизно три з половиною тисячі гривень в Китаї. А ось цей моторчик від Mavic три Pro вартує від чотирнадцяти до сімнадцяти тисяч гривень, і саме головне, його просто неможливо купити через те, що їх просто немає в наявності ні в Україні, ні в Китаї. Тому дуже багато дронів Mavic три Pro валяються вже покотом більше півроку, оскільки рішення не було. Наразі рішення з'явилося, і з'явилося воно у вигляді ось такої плати керування, яка замінюється, можна було б сказати просто, але додивитесь відео до кінця і зрозумієте, наскільки це просто. Але думаю, використовуючи цей ролик як туторіал, нічого складного тут не буде, і ви самі з цим зможете справитися. Тепер давайте розберемося, чому ж ламаються мотори на Mavic три Pro. Я тут назбирав декілька демпферів і покажу вам місця, в яких вони переламлюються. Отже, нижній демпфер ось переломлюється в цьому місці саме через те, що тут дуже тонесенький пластик. Якщо ви подивитеся на всі мої демпфери, вони всі переламані в одному і тому самому місці. Тут є пластиковий фіксатор, в який заходить платка YAW мотора, і при переломі демпфера вона просто загинається, відламується і відповідно виходить з ладу. Звісно, що це не поламана електроніка, і відновити таку платку буде дуже складно, тому що там є доріжки, там є міжплатні е, проходи, і відповідно все це пошкоджується, і єдиний варіант заміни – це те, що ми будемо сьогодні з вами робити. А робити ми це будемо за допомогою спеціального зйомника, і одразу тут зупинюсь на декілька секунд, тому що я розумію, що в коментарях одразу буде безліч запитань, де взяти ці зйомники. Насправді це інтелектуальна праця спільноти Drone Hub, безпосередньо Сергія і токарів, які виточили цей зйомник. Сережа намалював те, як він мусить виглядати, токарі це зробили, а ми з вами будемо користуватися.
І ось тут зупинюсь на дронхабі. Якщо ви військовослужбовець або інженер, який обслуговує мавіки для військовослужбовців, можете попроситися в цю спільноту, вона закрита, відповідно проходить ідентифікація, це все робиться через приватні повідомлення. Внизу ви знайдете посиланнячко на мій сигнал, а також мій номер телефону в WhatsApp, туди мені телефонуйте, пишете, скидуйте мені ідентифікацію, поясню потім, як це робиться вже в приватних повідомленнях, і відповідно ми додаємо вас до дронхаба. На дронхабі ви зможете отримати безліч цікавої, важливої, корисної інформації, поділитися інформацією, яку знаєте ви, тому що це спільнота, і ця спільнота, вона просто максимально зацікавлена в нашій перемозі. Також там є інтернет-магазин, в якому ви зможете придбати запчастини для дронів по дуже цікавим цінам. Скажу так, ціни майже такі самі, як в Китаї, деякі позиції можуть навіть дешевше вийти, ніж в Китаї. Наприклад, ось цю платку я замовляв з Китаю за тисячу двісті. Зараз вона на дронхабі вартує тисячу сто. Відповідно, сто гривень я переплатив. Звісно, поки вона до мене доїхала, вони і в Китаї вже впали в ціні. Але менш з тим, це прямо тут, зараз, і ви отримуєте те, що ви хочете. Відповідно, оскільки це спільнота, там ви можете намінятися запчастинами з іншими військовослужбовцями. У вас є одне, у нього інше, ви обмінюєтеся і у вас два працюючих дрона. Тож, переходимо внизу на мої соцмережі, пишемо і доєднуємося до спільноти. Тож, погнали далі. Ось ці два моторчика я хочу відновити. Відновлювати ми будемо безпосередньо ось цей, поясню чому. Тут у нас пошкоджений ротор, він погнутий. Якщо ви подивитеся зблизька, побачите порушену геометрію, ми будемо її відновлювати. Наступний момент, чому саме цей мотор я обрав, зараз одразу вам продемонструю. Ось цей зйомничок, він підганявся ідеально майже під всі мотори, але не завжди це все так виходить. Дивіться, ось ця частина буде вставлятися з цієї сторони мотора. І ось сюди вона не вставляється, тобто дуже щільно йде. В цьому моторі все гаразд, я спеціально хотів продемонструвати вам, тобто ось таким чином зйомник мусить вставлятися. Якщо він не вставляється, я думаю, ви самі знаєте, що робити, наждачка вам в руки і погнали. Ця частина зйомника буде вставлятися з іншої сторони, і відповідно тут також є нюанс, який зараз вам продемонструю, для того, щоб ви не пошкодили обмотку моторчика. Як бачите, в цьому місці обмотка моторів має такі місточки, і якщо ми будемо сюди вставляти зйомник, то ці місточки можна пошкодити. В даному випадку зйомник буде вставлятися між ось цією пластиковою частиною і упиратися в ось цю металеву, тому що виштовхувати він буде безпосередньо підшипник. Тож нам потрібно трошки прибрати ці місточки вгору. Тут вони нам не заважають, як бачите, на цьому моторі. А ось тільки один трошки-трошки, ну, його можна злегка подати в сторону. Але якщо ми візьмемо, наприклад, мотор від Mavic три, тут ситуація буде вже набагато гірша. Як бачите, місточки тут заходять на металеву частину і їх потрібно натягувати в сторону набагато більше. Ось таким чином подали один місточок, Подали другий місточок. Якщо в нього упреться сйомник, то відповідно обмотка вийде з ладу і вся наша робота піде на смарку. Ну що ж, давайте до самого цікавого почнемо роботу. Для цього нам знадобиться тісочки. Ось такі у мене, чесно кажучи, виглядають круто, але не дуже зручні. Мабуть, я прогадав трошки з цими тісками, менш з тим, для наших цілей вони повністю підійдуть. Ось ця втулочка в центрі, вона встановлена на герметик. Відповідно, для того, щоб діло пішло краще, нам потрібно трошки-трошки нагріти втулочку, але будьте дуже обачливі. Неодимові магніти, які встановлені в роторі, вони дуже бояться перегріву. Приблизно сто п'ятдесят градусів – це температура Кюрі, при яких сферомагнетики переходять в стан парамагнетиків, звісно, вони втрачають при цьому свої магнетичні властивості, і після цього мотор, звісно, працювати не буде. Тож, першим ділом знімаю стопорне кільце, звісно, роблю це дуже обережно, щоб воно у мене не улетіло. Оп. Після цього беру паяльний фен, виставлений він в мене на сто п'ятдесят градусів і нагріваю суто центральну частину. Ротор я свідомо перекручую таким чином, щоб місточки перекривалися самим ротором. Вставляємо сйомник до щелчка. Тепер вставляємо іншу частину сйомника. Встановлюємо в тіски саме таким чином, щоб вся конструкція стояла максимально рівно. І потрошку подаємо. Оп, продавили. Потрошку подаємо ще, допоки ротор повністю не достанеться. Оп, тепер все. Поки тіски нам не знадобляться, знімаємо сйомнички. Єдиний момент, що в цьому місці тепер сйомник погано вилазить, тому що там залишився клей. Його нескладними коливальними рухами необхідно достати. Зверніть увагу, що при такому методі втулка трошки вилізла з самого ротору і потім нам її доведеться запресовувати. Як це зробити, я покажу трошки пізніше, а також обов'язковим є перевірка всіх неодимових магнітів, тому що, бачите, магніти тут повідвалювалися. Відповідно, їх потрібно буде підклеїти на суперклей. Ну а також, як я вам казав на початку, нам необхідно буде змінити геометрію, трошки-трошки його підрихтувати. Ну а тепер давайте відклеїмо плату від металевого фіксатора. Для цього у мене є такий три де друк, який так само можна отримати на дронхабі. Це все, до речі, безкоштовно для військовослужбовців, я взагалі забув вам про це сказати. Тож, для того, щоб це зробити, нам потрібно буде ось така втулка і ось така втулка. Робимо це вручну, тобто не за допомогою тисків. В даному випадку плата вже пошкоджена, але якщо це у вас Mavic три, то сйомнички також існують. Зараз я виставив на сто п'ятдесят градусів, Нагріваю трошки металеву частину і просто протискую. Yes. Як бачите, плата залишилася у мене в руках. Тут видно її пошкодження, досить суттєві. Відповідно, наша задача зараз відпаяти обмотку і припаяти її до нової платки. Основний момент в цьому відео, що якщо ви будете його використовувати як інструкцію, то знайте, кожен мотор розбирається по-різному, тому що зараз мені довелося більше зусилля прикладати, з попереднім мотором було менше зусилля, в якийсь мотор влазить сйомник взагалі без питань, для якогось його треба трошки підточувати. Тож, відпаювати плату від обмотки ми будемо за допомогою паяльника. Звісно, що фена. Фен ми виставимо на десь двісті п'ятдесят градусів, трошки, можливо, менше, зараз подивимося, як піде. Але основний момент, що я обов'язково залужу кожен контакт сплавом розе. Ну і, звісно, потім нам потрібно буде прибрати залишки цього сплаву. Але стару плату я не викидаю, тому що у нас тут залишилися датчики хола, ще є ді сі ді сі конвертер, відповідно купа мілочовки, яку ми можемо використати для ремонту інших моторів. Тож я її відкладаю в сторонку і будемо паяти нову плату. Обмотка встановлюється на свої посадкові місця, обов'язково щільно притискається для того, щоб у нас обмотка стала рівно і не притирала до ротору, і пропаюємо. Не забувайте, що плату потрібно встановити до верху роз'ємом і тільки в такому стані паяти. Бо якщо чесно, то я тільки що зробив не так на камеру і, звісно, ми цей момент вирізали. Просто коли записуєш відео, не завжди у тебе виходить зробити все, що тобі хочеться. Звісно, що ти нервуєш, але для вас це буде непомітним. Відмиваємо плату від залишків флюсу і можемо встановлювати на місце ротор. А робимо ми це в зворотній послідовності. Спочатку встановлюємо металевий кронштейн, причому таким чином, щоб ось цей пиптик дивився ось з цієї сторони, ліворуч, так? І обов'язково робимо так, щоб контакти ні в якому разі не торкалися металевої частини. Для того, щоб полегшити нашу задачу, у нас є три де друк.
І, звісно, будьте дуже обережними з обмотками. По суті, залишок допресується, коли ми будемо впресовувати уже сам ротор. Як я вам сказав раніше, втулочка в роторі трошки висунулась, і для того, щоб її запресувати назад, знову будемо використовувати металевий сйомник, але тепер таким чином. Ось цю частину ми поставимо посередині, упираючись в промені самого ротору. І ось таким чином будемо запресовувати. Щелк. Все, супер. Тепер все на місцях. Я вже перевірив геометрію. По геометрії ніби все гаразд. Ми зможемо трошки ще дорівняти вже коли вдягнемо на місце це все діло. Тож встановлюємо втулочку посередині. Знову наш сйомник. Тільки тепер ми використовуємо сйомники з іншої сторони. Наразі це буде зробити досить складно, тому що сйомник оцей більший по діаметру, він трошки гуляє зі сторони в сторону, тому обережність тут не завадить. Все, от тобі і обережність. Це, до речі, ось через це мені ці тіски не подобаються. Ти коли відпускаєш, воно відпускає його назад. Запресувати ми мусимо таким чином, щоб нам дозволило вдягнути стопорне кільце. Так, єс. Ну що ж, давайте перевіримо результат нашої роботи за допомогою тестера. До речі, з приводу того, де взяти такий тестер, знову-таки внизу буде посиланнячко на магазин. Звертайтесь до хлопців, це просто незамінна річ в ремонті і діагностики любих е, мавіків. В даному випадку він тестує мотори як для Mavic три Pro, так і для звичайних третіх мавіків, а також він тестує Pitch Roll мотор. Єдиний нюанс – використовувати потрібно тільки шлейф від третього Mavic, тобто ні прошний шлейф сюди не підійде, ні підійде сюди шлейф від три тешки і три цайна. Ну що ж, моторчик працює, залишилось тільки вдягнути стопорне кільце, і на тому весь процес, по суті, завершено. Окремо хотів відмітити, що ця лампочка тут не дарма блимкає. Якщо вона буде блимкати нерівномірно, відповідно датчики хола не спрацьовують, і такий мотор працювати не буде. В даному випадку все гаразд. Ну що ж, друзі, на цьому наше відео закінчиться. Якщо вам було цікаво, звісно, підписуйтесь на канал, тому що попереду нас чекає ще дуже багато цікавинок. Звісно, ми будемо викладати корисну інформацію для військовослужбовців, як захистити свої дрони, як відремонтувати їх безпосередньо на лінії фронту, там, де дуже багато майстерень є по ремонту дронів. Звісно, ми будемо розповідати вам про техніку безпеки. Скоро у нас на каналі буде відео з приводу інфрачервоного датчика в Мавіках і як він просто палає на нічних камерах з нічних дронів наших ворогів, підарів. Давайте називати речі своїми іменами, обов'язково подивіться це відео. Тож, якщо відео сподобалось, підписуйтесь на канал, таким чином ви підтримуєте наш проєкт, ставте вподобайку, ну і, звісно, пишіть коментарі, якщо залишились якісь запитання. Ну а з вами був я, Андрій Поліщук, до нових зустрічей і па-па.